Журналісти продовжують виступати проти реорганізації книгарень в Чернівцях. Цього разу вони організували виставку «Люди і книги», на якій виставили світлини з фотоальбому на підтримку книжкових магазинів. Долучилися до заходу учасники незалежної театральної лабораторії з постановкою оповідання Сергія Воронцова «Букініст» та стартувала акція «Бібліотечка чиновника».
Просвітництво серед державних службовців, серед високопосадовців – це важлива місія. І, можливо, якби вони більше читали, якби вони більше вивчали і історію, і сьогодення, то, можливо, би не робили таких помилок.
Всі зібрані видання журналісти вже 29 серпня передадуть керівникам краєвої влади в руки з побажаннями взяти від книжок найкраще. Поки що книг у новоспеченій бібліотеці чиновника небагато, але організатори сподіваються, що за 2 дні проведення цієї акції городяни все ж принесуть саме ті книги, які допоможуть нашим чиновникам стати мудрішими.
Варто подарувати Конституцію для того, щоб чиновники знали права людей, тому що вони на них не зважають. Варто подарувати Кримінально-процесуальний кодекс, варто подарувати закон, там, нові закони там, про інформацію, про доступ до публічної інформації, про пресу. Ну, от в такому плані, щоб вони насамперед були підковані юридично, а то вони підковані якось на свій манер, на свою користь.
Журналісти також підготували книги в подарунок владникам, підбирали такі, які, на їх думку, можуть допомогти чиновникам зробити висновки.
Книжка Ткача «Імітація». Тобто мені здається, що багато дій, які робить нинішня влада, це імітація. Так, от ми імітуємо розвиток книготоргівлі, ми імітуємо розвиток української мови. Тобто за гарними словами ховаються якісь дуже темні і чорні справи. Тобто імітація якоїсь діяльності, імітація якихось державницьких функцій.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.